Найкращий фільм про Великдень, на мою думку, це «Хроніки Нарнії». Вам може здатись цей вибір дуже неочевидним, але в цьому відео я розповім, чому вважаю саме так. У книжці «Лев, Чаклунка і Стара Шафа», екранізацію якої ми знаємо як «Хроніки Нарнії», Едмунд, один з чотирьох головних героїв, зраджує решту і, обдурений обіцянками стати королем, іде до білої чаклунки, щоб повідомити про появу Аслана в Нарнії. Для тих, хто трішки знайомий з біблійною історією, одразу побачить тут паралелі з Іудою, який зраджує Ісуса Христа. Швидко виявляється, що його ошукали, а чаклунка ставиться до нього як до раба. Зрештою, йому таки вдається воз'єднати зі своїм братом і сестрами. Тут, до речі, в книжці «Історія Едмунда» має для нього щасливий кінець, коли про Іуду Біблія говорить, що він не зміг покаятись в тому, що він зробив, а розкаявся і вбив себе, не повіривши у те, що може отримати прощення за скоєне. Повертаючись до Едмунда, він воз'єднується зі своєю сім'єю, та найважливіше питання залишилось невирішеним. За давнім законом справедливості зрадник належить чаклунці. Вона приходить до Аслана і вимагає, аби їй видали Едмунда як її законну здобич, щоб його вбити. Справедливість має бути сповнена, але Аслан пропонує щось, чого чаклунка не очікувала – своє життя за життя зрадника. Здається, це її тріумф, але в хроніках Нарнії, як і в Євангелії, останнє слово не за смертю. Якщо ви читали чи дивились фільм, ви пам'ятаєте, як Аслан пізніше воскресає з мертвих. Життя перемагає смерть, світло перемагає темряву. Це і є Великдень. У хроніках Нарнії можна знайти багато біблійних паралелей, адже Клайв Стейплс Льюіс був глибоко релігійною людиною. Він знайшов люблячого і близького Бога і саме таким зображував його у своїх книжках. Він давав надію своїм читачам, а дорослі потребують її навіть більше, ніж діти.